Я слуга народа на сцене.
Я люблю свою страну.
Может быть, действительно получится слугой народа быть и в жизни.
Люблю свою жену, люблю свою собаку.
У Зеленського реагують на антивійськову заяву примадонни Пугачової. 2 дні тому Алла Борисівна заявила, що влада Російської Федерації тепер може визнати її іноземною агенткою, бо вона повністю підтримує заяви чоловіка Максима Галкіна, який з першого дня стоїть з Україною.
Браво! Максим Галкин! Спасибо.
Спасибо большое. Ой, тут такое дело, Макс. Ну, замечательный артист. Галкин, правда? Ну, правда? Ну.
Как я обещал, часть денег, которые я заработаю на концертах в израильском туре, я переведу беженцам из Украины, в фонды, которые помогают беженцам. Я уже это сделал, перевел деньги в несколько фондов. Обычно, занимаясь благотворительностью, я не рассказываю о своем участии в благих делах, но считаю, что в нынешнее время просто необходимо подсвечивать, освещать и рекламировать деятельность фондов, организаций, людей, которые самоотверженно помогают нуждающимся в этой катастрофической ситуации.
Тут такое дело, Макс. Ну, замечательный артист. Галкин, правда? Ну, правда? Ну. А еще прекрасный пародист.
А от жахливий пропагандист Соловйов розривається сьогодні в етері за правду Алли Борисівни. Чого кричиш? Ти ж просив, то тепер отримуй.
Откройте рот и скажите, Алла Борисовна, правду.
Вообще Пугачеву почему-то боятся как огня.
Хотів Соловйов, то тепер отримай. Алла Борисівна повністю солідарна зі своїм чоловіком. Пугачова пише: «Прошу зачислить меня в ряды иноагентов моей любимой страны, ибо я солидарна со своим мужем, честным, порядочным и искренним человеком, настоящим и неподкупным, не то что ты, Соловьев, патриотом России в лапках. Я желаю Родине процветания, мирной жизни, свободы слова и прекращения гибели наших ребят за иллюзорные цели, делающие нашу страну изгоем и утяжеляющие жизнь наших граждан». Сьогодні Соловйов реагує і пише в своєму телеграмі.
Покойтесь с миром, Алла Борисовна.
Ой, дурак. Сказочный Зачем его только из больницы выпустили?
Я обращаюсь к Алле Борисовне, которую я очень уважаю.
Покойтесь с миром, Алла Борисовна.
Я обращаюсь к Алле Борисовне, которую я очень уважаю.
Покойтесь с миром, Алла Борисовна.
Нельзя угрожать правдой.
Покойтесь с миром, Алла Борисовна.
Это такая маленькая буча Соловьева. Следует помнить, что Соловьев вообще-то исполнитель, он своего голоса не имеет и личные какашки при всем желании пустить в ход не может. Материал для пуль, сразивших и измазавших Пугачева, взят из того самого чемоданчика президента. Вообще Пугачева почему-то боятся как огня.
Некто Пугачева И она так ножкой распахивает дверцу Роллс-Ройса, чтобы нас опять поучать?
Поки пропагандисти лопають зі злості від заяви Алли Борисівної, західні передовиці майоріють інформацію про спротив путінському режиму від російської попдіви. Але в Україні є незадоволені заявою примадонни. Вітаю незламних українців на YouTube-каналі Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Обов'язково підписуйтеся і включайте дзвінок, аби отримувати сповіщення про нові відео. Вчора отримав багато коментарів від українців, чому Алла Пугачова не підтримала Збройні сили України і чому почала взагалі говорити за півроку після повномасштабного вторгнення, в той момент, коли Максима Галкіна визнали в Росії іноагентом. Але тут українцям треба дещо роз'яснити, чому пугачовський бунт важливий для України. Демарш Пугачової і коментарі від експертів далі.
Я слуга народа на сцене. Может быть, действительно получится слугой народа быть и в жизни. Никто не знает, что будет завтра.
За одну хвилину ви почуєте чотири причини від політолога Юрія Романенка про важливі заяви Пугачової, а також Олексій Арестович зробить заяву. Пугачова їх взула, адже путінську політику визнають ті, кому за 40. І це головна аудиторія, яка слухає Аллу Борисівну. Граються з вогнем, попечуться.
І також ви почуєте думку української письменниці Ірени Карпи про Аллу Пугачову. Вона в нас вже в етері. Дочекайтеся.
Отже, починаємо із заяви Ніки Білоцерківської, російської журналістки, іноагентки Кремля. Зараз Ніка родом з Одеси. Агресію Російської Федерації засудила з першого дня вторгнення. Сьогодні з приводу заяви Пугачової пояснює українцям дещо дуже важливе. Ого, сколько вы мне написали об Алле Борисовне. Окей, давайте же разберем. Я хорошо понимаю возмущение про отсутствие упоминания Украины, войны и триггернувших всех наших ребят. С эмоциональной стороны я совершенно согласна, но давайте обойдем с другой стороны. Представим, что у нас с вами задача максимально эффективно донести определенной аудитории очень четкий посыл. Никакое упоминание орков, упырей и рабов не сработает. Никакое даже косвенное унижение аудитории не сработает точно. Никакое упоминание бездарной кровавой войны не сработает. Это их война, какая бы она ни была. Сразу мимо и вызовет лишь новый приступ патриотической мути. Она в этом тексте безупречно своя и родная. Она болеет за наших ребят в скобках. Второе и главное, текст написан не для украинцев, текст написан для власти. Это публичная пощечина ей и очень звонкая пощечина. Ее услышали все. Она говорит на их языке, разрушая их нарратив. Не забывайте, исход этой битвы О чем в пылу ненависти мы забываем, зависит и от морального настроя противника. Она говорит с колеблющимся. А с этими людьми только так надо и говорить. Это ее аудитория, и она, как никто из артистов, ее чувствует. И если симпатии этих колеблющихся могут перевесить в сторону света, они приблизят конец этого адского шапито. А это означает сохранить тысячи жизней. Еще раз, сохранит тысячи жизней. Проговорите это внутри себя. Я ни в коем случае не выступаю сейчас адвокатом, тем более уж ей они не нужны. Я считаю, что текст абсолютно блестящий, именно в своей наносящей максимальный урон этой поганой шабле. И это мощнейший взрыв. Взрыв в тылу врага. Когда сама выходит и говорит, а идите-ка вы на три буквы, она говорит и от лица своих верных поклонников, а их миллионы. Посмотрите, какой резонанс этот текст вызвал. Никто так не смог. Он работающий. Это главное. Она огромный человек и целая эпоха. И вот уже кто настоящая скрипа. Так это Алла Борисовна. Как докторская колбаса в оливье. Снова вскипели? Хотите поспорить? Тогда еще раз скажите, но вслух. Спасет тысячи жизней. Лучшее лекарство от гнева, написала Ніка Білоцерківська. Звичайно, Пугачова знає, що таке війна з розповідей своїх батьків, адже народилася Пугачова 15 квітня 49-го року в Москві в сім'ї двох фронтовиков. Мама Зінаїда Одегова и отец Борис Пугачев прошли войну. Познакомились в 1946 и сразу расписались. Тобто вони і мама, і батько були на війні, тобто вона знає це з слів своїх найрідніших.
Крыло расправляя над собственной крышей.
Це подвиг, і ця історія матиме продовження. Вона знала, що робить. Так коментує Олексій Арестович заяву від Пугачової.
Что 40 плюс в России, и не только в России, это люди, она является частью их самоидентификации. Можешь себе представить масштаб. Это же однозначно совершенно. Она воплотила в себе все, что они инвестировали в свою молодость. Все самое хорошее. Под нее женились, под нее разводились, под нее детей рожали, под нее там, значит, все свадьбы, все эти самые и так далее, и так далее. На ее концерты невозможно было достать билеты. Более того,
Вона змогла зробити декілька абсолютно неймовірних речей. Перша і найбільш неймовірна річ, вона зуміла одночасно бути улюбленицею народу і системи, яка його пригнічувала. Про це сказав радник голови Офісу президента України Олексій Арестович під час стріму з Фейгіним. Далі, додає Арестович, у неї вкладено стільки, що вона є суперскрипою їхнього світовідчуття. І ця скрипа бунтує проти чувака, якого вони легітимізували відтворити Радянський Союз як матрицю життя. Тобто, наголосив радник голови Офісу президента, ми маємо бунт СРСР проти путінської Російської Федерації. Більшого удару цьому режиму завдати було неможливо.
Тьотя Алла збунтувалася, ця історія матиме продовження. Я впевнений на 101%. Вона точно дуже знала, що робить. Її не переконати, вона вже все прорахувала. Вона бачить КДБ СРСР в її найкращі роки, що їй нещасне путінське ФСБ, додає Олексій.
Привіт, Ірена. Ми сьогодні будемо з тобою записувати на різні теми інтерв'ю, але перш за все запитаю тебе про Аллу Борисівну. У мене виходить сюжет. Що ти думаєш про позицію? 6 місяців після повномасштабного вторгнення вона зробила цю заяву, ти її бачила. Її чоловік Максим Галкін постійно підтримував Україну, навіть передавав кошти. Є різні думки в українців з приводу того, що можливо, чому так пізно, чому не підтримала ЗСУ, чому не сказала, що росіяни всі Б і так далі. От яка твоя думка?
Ну, чому так пізно? Це стосується колективної відповідальності взагалі російської інтелігенції, так, за все, що відбувається зараз. Тобто це можна говорити, чому ви раніше там не йшли, наприклад, на конфронтацію, чому ви раніше не звертались до свого народу. Я дуже далека від того, щоб шукати хороших русських зараз, ну, мене якось більше переймає доля мого народу, так, ніж росіян. Але насправді є в цьому плюс, ну, просто навіть не так. Я от була серед тих, хто в 2014 році на Майдані кричав «Росія, вставай!» Так? Тобто у нас ще тоді були якісь ілюзії, що російський народ проснеться і прям почує оцей вітер свободи, ну, власне, за який нас і потім так сильно зненавидів Путін, так? І, ну, це дійсно, це з одної сторони, це добре, бо є така позиція, ну, яка показує, звертається вона так до свого народу, власне, цікаво, що не каже «я підтримую країну», а каже «дивіться, нищать вас», так? Отут це дуже правильний психологічний момент, і це, до речі, теж, що я часто говорю на ефірах французьких, я кажу, подивіться, в нас морги переповнені тілами російських солдат, заберіть їх, будь ласка, та?
Угу.
Тобто, ну це ж ваші там друзі, це ваші діти, це ваші брати. Тобто є сенс звертатися, знаєш, просто до цих людей ніколи не було.
Угу. То круто, круто.
Угу.
Тобто, виходить, вона і визнає, що Росія зазнає поразки, тому що вона каже...
Вона визнає, що Росія зазнає, це дуже хитрий хід, розумієш? Тобто вона не звинувачує в тому, що вони вбивці, а власне, знаєш, в тому, що їх знекровлюють, що це втрата ресурсу.
Ага. Ага.
Знаєш, що це такий жарт, що найбільший постачальник зброї України – це Росія, це люди, які біжать, які просто все за собою кидають. Знаєш, і, можливо, вона має на меті якось достукатися до цього народу, там, до якихось рештків критичного мислення, до рештків свободолюбства, якщо вони десь там є. Ну, я доволі песимістична просто стосовно Росії. Вони там всередині, може, своє краще це все бачать, так?
Достойна позиція, ну, є, звичайно, росіяни, які там від початку, ще давно, точніше, ще там до 2014 року були проти Путіна, але оце, типу, чому так пізно, воно повстає весь час, і навіть не так стосовно нас, як стосовно них самих, так? Ну, власне, що вони не мають відповідальності перед своїм народом, тому що, ну, вона дійсно дуже авторитетна людина, так? Тобто це наше таке радянське дитинство, на жаль, так, ми всі там, хто народився в СССР, і, ну, бач,
Я вже того не пам'ятаю.
слава Богу, ну, то тобі не треба.
<laughs>
Але просто, розумієш, оця відмінність української еліти інтелектуальної від російської в нас в країні, так, в державі, за елітою йде народ, а в них ні, в них це завжди лишається на маргінесах, знаєш, от в чому принципова різниця між двома країнами.
Ага. Мгм. Так. Мгм.
І також хочу навести думку Юрія Романенка. Він політолог український. Усе, що допомагає розгойдати і обрушити путінську Росію, треба використати. Все, що зміцнює, треба підточувати. Колись говорили, що Брежнєв – дрібний політичний діяч за Пугачової. Буде дуже іронічно, якщо Путін не переживе Пугачову і на його могилі посміється Галкін. До речі, цей сценарій не такий і нереалістичний.
Виктор Федорович, добрый вечер.
Да, здрасте, это кто?
Это Путин Владимир Владимирович.
<laughs> Да я... Что ж ты? Да елки-палки.
Вы опять на футболе?
Откуда вы знаете? Да, с кресла вставал.
Політолог Романенко так прокоментував виданню «Фокус» заяву Пугачової. По-перше, вона виступила за справедливість, назвавши речі своїми іменами. У безхребетній російській орді це подвиг. По-друге, цей пролом величезний, бо, як правильно зазначав Станіслав Рачинський, Пугачова – це жива архетипова мати пізньої радянської людини та її пострадянських нащадків. Пугачова є символом епохи, вона є епоха, і вона виражається математично. За півдня її пост набрав півмільйонів лайків і 65 тисяч коментів. І хоча федеральні канали Росії традиційно ігнорують такі меседжі, але охоплення меседжу Пугачової буде величезним. В ієрархічному російському суспільстві, де орієнтація на лідерів думок відіграє величезну роль, дуже важливий показник. Інертна конформістська маса російського суспільства завжди потребує тих, хто орієнтує на відповідні реакції. Пугачова саме така людина. По-третє, очікування українців, що Пугачова недостатньо радикальна та має прямо зараз висловити підтримку ЗСУ і взагалі, чому мовчала півроку, доки не зачепила Галкіна, вкрай наївні. Бажання українців отримати все й одразу природне, але й ж треба бути реалістами. І останнє четверте, Треба інструментально дивитися на хороших росіян. Усе, що допомагає розгойдати і обрушити путінську Росію, треба використати. Все, що зміцнює, треба підточувати. Тому пугачовський бунт украй корисний. Будь-які бунти в Росії потрібно підтримувати і роздмухувати. Більше бунтів, хороших і різних у Росії приведуть її до такого стану, коли вона думатиме про свої проблеми, а не про Україну. У Росії має бути така кількість проблем, що вона має забути про будь-які форми експансії назовні. Тому Аллу Борисівну треба підтримувати двома руками. Колись казали, що Брежнєв дрібний політичний діяч за Пугачової. Буде дуже іронічно, якщо Путін не переживе Пугачову і на його могилі посміється Галкін, додав Романенко. Мені здалося цей коментар дуже важливим, вирішив зачитати в ефірі. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і залишайте коментарі. Вперед до бою! Слава ЗСУ, слава головнокомандувачу, слава президентові України.
Що заява Пугачової може зробити? Який вплив може зробити на маси, чи на Путіна, чи на режим?
Це дуже цікаво, до речі, що воно буде відбуватися, знаєш, насправді, бо це ж все-таки така масова культура, вона апелює до мас, знову ж таки, і буде половина, як ти кажеш, що ті, що будуть казати, все, поставимо свічку, це зрада, люди ж дуже люблять, насправді, ненавидіти вчорашніх кумирів своїх, це теж одна з таких, знаєш, воно дає такий азарт.
Так, до речі, цей пропагандист Соловйов спочатку сказав, давайте подивимося фрагмент, і він там сказав, я вас уважаю, а сьогодні він хоче похоронити Аллу Пугачову, каже, покойся с миром, Алла Борисовна.
А, це ж чернь. Класична така затравка для черні, знаєш, от як відрубати голову королю привселюдно на площі і побіжать всі ці сірі убогі дивитися, як це відбувається, знаєш. І буде якась маленька купка, яка буде казати, о боже мій, це ж така прекрасна талановита людина, прислухайтесь до неї, так? Ну, знову ж таки, дивлячись на рейтинг підтримки Путіна, на рейтинг взагалі, на оці всі public opinion стосовно війни, ну, у мене немає зараз якихось особливих надій, що навіть Алла Борисівна щось може змінити. Але це добре, це, для нас це гарний сигнал. От вже все, що, то, що ми говорили там, ну, я говорила це ще на початку війни, що рано чи пізно почнуть такі місцеві еліти підніматися проти Путіна, да? От те, що відбувається в Петербурзі, так? Рано чи пізно почнуть оці лідери такі крупні, так, які вже такі забетоновані роками, так підніматися. І це добре, так? Тобто те, що вони розхитують цей свій човен зсередини, для нас це в будь-якому випадку добре, так? Росія вже терпить величезні збитки економічні, вона вже терпить величезні збитки військові, репутаційні я взагалі вже мовчу, так? Тобто їх дійсно перестають пускати з візами. Ми щойно говорили дуже смішно з подругою українською, яка працює на ресепшені в готелі і відмовляється з росіянами говорити російською, така, карточки ваші заблоковані, дуже шкода, значить ми нічого для вас не можемо зробити. І сама така ха-ха-ха.
Дякую, Ірина, за коментар. А завтра очікуйте продовження інтерв'ю з українською письменницею та співачкою Іриною Карпою. Буде дуже цікаво.